На зупинці у Кульчині чекає на маршрутку місцева жителька Валентина. Каже, хотіла б, щоб до села продовжили міський 26-й маршрут. Зараз у село ходять маршрутки за напрямком Клепачів, Озерце і Кульчин, але ними їхати дорожче. Ціна проїзду від 14 до 20 гривень, говорить жінка.
Ми ж таки відносимось до Луцька вже, але ціна у нас зовсім інша. По місту йде 8 гривень, а в село 14 від променя.
Кульчин знаходиться орієнтовно за 10 кілометрів від Луцька, каже місцева жителька Лариса Антонюк. Жінка додає, підписалася під петицією про продовження маршруту номер 26.
І син, і всі, хоч ми там не так часто їздимо до Луцька, але підписалися я за село. Ми ж приєдналися до міста. Княгининок їздить за 8, Забороль я їздила теж за 8, а ми чогось 14 і так далі.
З Луцька в Кульчин пряма маршрутка, скажімо, це одна, це 104-та. І на ту маршрутку в нас взагалі є чат в Вайбері. І ми запитуємося, буде сьогодні маршрутка, не буде сьогодні маршрутки.
Щоб 26-ка доїжджала до нас, але по 8 гривнів.
Потрібно не продовжувати 26-й маршрут до Кульчина, а трохи змінити той, що є, 104-й, аби було комфортніше пасажирам, каже водій цього маршруту Ігор Шнайдер. Додає, пасажиропотік малий і за 8 гривень, як просять в петиції, возити пасажирів буде невигідно.
А що я буду їхати? Палити солярку, люди добрі. А? Палити солярку? Моя характерна думка така була би. Зробити два кульчинські автобуси до базару, одного з базару, другого туди. Не треба тих 26-х. Ми б часі ходили, нас було більше рейсів.
На цих кадрах кінцева зупинка маршруту номер 26 у мікрорайоні Вишків у Луцьку. Про те, що є петиція про продовження маршруту до Кульчина, не знав, говорить водій Володимир Шабаровський.
І я не проти. Якщо маршрут далі, то і має бути дорожче.
Кульчинський напрямок обслуговує три маршрути. З двома договори підписувала облдержадміністрація. Міська рада заключила договір із перевізником 104-го маршруту. Скарг на нього не було. Про це розповів начальник управління транспорту Луцької міськради Віктор Главічка.
Тут <laughs> треба розглядати, що у нас кінцева цього маршруту знаходиться на вулиці Селищній, і там також проживає значна кількість громадян, і цей маршрут відкривався, щоб якраз вирішити питання довезення людей з цієї вулиці в місто Луцьк. Петиція набрала відповідну ту кількість голосів. На протязі якихось 10 днів вивчимо це питання і дамо обґрунтовану відповідь щодо пропозиції продовження автобусного маршруту номер 26.
Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.